Вітаю, мої гітарні друзі! Ви на каналі Чарівні Струни і з вами я, Андрій Стукало. Сподіваюся, ви переглянули минуле відео і попрацювали над ним. Сьогодні ми з вами поговоримо про тональність до мажор, а також ви дізнаєтесь, що таке баре. Тоніка нашої нової тональності до, тож будуємо тонічний мажорний тризвук до, мі, соль. Цей акорд називається до мажор і позначається літерою Сі. В минулому відео я детально показав, як його грати, тож зараз лише нагадаємо. Шоста струна налаштована на ноту мі, тож лишаємо її відкритою. П'ята струна – це нота ля. Замінимо її на ноту до, це третій лад, третій пальчик. Вона і буде основним басом. Четверта струна нота ре, замінимо її на ноту мі, другий лад, другий пальчик. Третя струна нота соль, лишаємо її відкритою. Друга струна нота сі, замінимо її на ноту до, перший пальчик, перший лад. Перша струна – це нота мі, і ми залишаємо її відкритою. Проведемо по всім струнам пальчиком П і переконаємося, що всі нотки звучать. Робимо повторення і обов'язково розслабляємо м'язи руки. Ой, здається, я чую, як ви клацаєте, ставлячи лайки. Тож переходимо до наступного акорду. Знаходимо субдомінантовий акорд. Четверта нота від до – це нота фа. Від неї будуємо мажорний тризвук фа, ля, до. Цей акорд називається фа мажор і позначається літерою F. А зараз настав час поговорити про баре. Це прийом гри, коли одним пальцем притискаються декілька струн або ж всі струни. Баре буває малим та великим. Тренуємо баре таким чином. Спочатку притискаємо дві струни, потім три струни, 4, 5 і нарешті велике баре на всі струни. Згодом ваші м'язи звикнуть до навантаження і ви будете робити це з легкістю. Ви можете допомагати собі корпусом, натискаючи ним ось в цю частину. Руками, звісно, треба притягувати гітару до себе.
Лише після того, як ваші м'язи натренуються грати велике баре, а це справа не одного дня, переходьте до вивчення акорду фа мажор. Шоста струна – нота мі. Замінимо її на ноту фа за допомогою баре. Перший лад, перший пальчик. Це буде основний бас. П'ята струна – це нота ля, але так як ми використовуємо в цьому акорді баре, замінимо її на ноту до, притискаємо третім пальчиком третій лад. Четверта струна нота ре, замінимо її на ноту фа, четвертим пальчиком притискаємо третій лад. Третя струна нота соль, замінимо її на ноту ля, другим пальчиком притискаємо другий лад. Так як ми вже притиснули баре, то друга і перша струна у нас вже будуть звучати так, як потрібно. Це нота до і нота фа відповідно. Проводимо пальчиком П по всім струнам і переконаємося, що всі нотки звучать. Тепер, коли ви навчилися грати фа мажор, сміливо поєднуємо його з акордом до мажор. Переходимо до домінантового акорду. Від тоніки відраховуємо п'яту ноту, це буде нота соль. Будуємо мажорний тризвук соль, сі, ре. Цей акорд називається соль мажор і позначається літерою G. Ви, мабуть, впізнали цей акорд, якщо дивились попереднє відео, але там він виконував функцію тоніки, а зараз в тональності до мажор це вже буде домінанта. Давайте пригадаємо, як грати соль мажор. Шоста струна нота мі, замінимо її на ноту соль, другий пальчик, третій лад. П'ята струна – це нота ля, замінимо її на ноту сі, перший пальчик, другий лад. Четверта струна нота ре, вона залишається відкритою. Третя струна нота соль, теж залишається відкритою. Друга струна – це нота сі. Ми можемо її залишити відкритою, але є ще варіант, коли ми притискаємо її третім пальчиком на третьому ладочку, це буде нота ре. І перша струна – це нота мі, але ми міняємо її на ноту соль. Третій лад, четвертий пальчик. Цікаво, який варіант аплікатури вам більше сподобався. Напишіть про це в коментарях. Тепер ми можемо тренувати всю зв'язку тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. Зверніть увагу, як відрізняється звучання акордів в різних тональностях.
На цьому я дякую всім за перегляд. Ви на каналі Чарівні Струни і з вами я, Андрій Стукалов. Всім буду дуже вдячний за поширення цього відео. До зустрічі і всього найкращого!